Рибацю, зимову риболовлю офіційно розпочато і відкрито на льду. Хоч я й на мосточку, але ловлю на льду отаких ось карасямбів. <laughs> Ми з Ромкою приїхали. До речі, Ромка.
Рибацюги, всім привіт! Коротше, ми приїхали з Максом, не тільки з Максом, з нами ще хлопці. Серега, в нього дуже круті органайзери. Ну, ви все бачили, цілий сезон ми їх розігрували. Дімка з нами також. Коротше, ми отакою веселою компанією сьогодні виїхали на лід. Ну, давайте так, лід сьогодні настільки тонкий, 3 см, десь товщина льоду. Макс каже, я вийду. Я сказав, що я виходити не буду.
І я вийду.
Ну, <laughs> в итоге Макс ловить на місточку. <laughs> Бачите, вже перший зачетно такий карасик у нас піймався. На мармишку не хочу клювати, на покаток вже є клювак. У мене там також є отам от трохи далі, де всі хлопці сидять, на бонах ловлю. Також були покльовки, був схід. Ну, а Макс вже засняв навіть на камеру <laughs> покльовочку. Коротше, такі справи. Офіційна зимова рибалочка відкрита. Коротше, рибацюги, <laughs> знаєте, збоку <laughs> можна подивитися, що просто-напросто <laughs> люди там от стоять отак от. У нас там от камера <laughs> втрьох, дивіться. І дивляться, як карась клює. Да? Вон, раз, два, три. І тут прямо в прямому ефірі можна наблюдати, як він клює. Тобто, давайте так, не як клює карась, а як він не клює. Ви бачили на камеру, що він підходить, просто-напросто йде ціленаправленно на мотель і розвертається, і все, його взагалі не цікавить. Ну а по льоду, щоб ви так розуміли, да? У нас от льод такий, вон, бачите, Ну, тут ще такий більш-менш, ну, з першого разу, якщо нормально так стукнуть, він пробивається. Плюс льод дуже м'який. Тобто стаєш і одразу провалюєшся. Тому цього разу ми не ризикнули ставати на лід, хоча були всі надії. Ну нічого, з мостиком, дивіться, тут мосточок такий. Вон одна луночка, друга, третя, четверта луночка. Карась є, але клює погано. Ну а що робити? Ловимо далі його. Давайте так, будемо намагатися ловити далі. Макс такий каже, говорить, зараз окуня піймаю.
І піймав.
Да, і піймав. Ладошечний окунь.
Ну, карася, ви бачили, скільки карася плавав у нас на дні, да? Нереальна кількість. Пацани, вон кажуть, ну, ми такого, каже, ще не бачили кількості <laughs> риби. І в итоге, бачите, ось клює тільки окунь, а не хоче карась, хоч ти трісни.
Сіра, як тобі враження від рибалочки?
Охеренно, я як в Діснейленді. Да, реально.
<laughs> Ні, ну коли у тебе є камера, ти дивишся онлайн, коли у тебе там покльовка, це реально дуже цікаво і круто.
Прямий ефір.
Серега каже, оце як вивести це все на стрім, <laughs> щоб онлайн показувати.
Да, я тепер думаю.
<laughs> Як є. Ви знаєте, зимова рибалочка — це найцікавіша рибалочка, мабуть, зі всіх рибалок. Ну а якщо ще то треба почекати пару днів, можна вже на льот виходити.
Та знайшли стаю таку, що просто капець. Дивіться, скільки плава, просто нереально риби. Судаки, карасі, карасі ганяють судаків, судаки <laughs> ганяють карасів, окуні. Це просто треш якийсь. Це просто якийсь треш. О, диви, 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 диви. Бачиш, бачиш, дивись, цікавиться.
Дуже цікаво. Да.
От зараз щас трошки опущу.
Та ти що, просто-напросто.
Ага, нельзя було шевелити, я поняв, чи надо було. От як їм об'яснити, ну, зрозуміть, що вони хотять.
Ну да, як їм пояснити.
А, ні.
О. <laughs> Хлопці також під понтоном вже почали ловити. Ну, тут риба є, а що робити? Ну, треба її вилавлювати. Фух, це просто капець якийсь.
О, дивіться, який карасямба проплив. Весь екран зайняв. Це просто. Ну, на мотиля поки не реагує. Засранець.
Коротше, рибаці, ви бачите, яка тут у нас рибалочка. Просто-напросто на колінах сидимо, дивимося в камеру і на камеру підсікаємо рибу, <laughs> чи клює, чи не клює.
Да, я так і ловлю.
Реально, просто-напросто.
Подивлюсь, взяв, ага, тюнь.
Он Макс сидить, я сижу просто, до речі, на коліннички.
Від профмонтаж. Це просто щось з чимось, я вам хочу сказати.
Та дивись, які в мене.
Коліна не затікають.
Дивись, які в мене, бачиш?
А у Макса вже он інші.
І ні, так вони мокрі, да? А в мене коліна сухі, і тут все сухо, вони не промокають.
Ну да, не промокають. Бачите, у Макса отакі, ну, невеличкі товщина. І тут, по-моєму, міняється прокладочка.
Да, тут приміняється отак от.
А у мене стандартні такі товсті. А ну,
Оба.
такі на коліночки вообще дуже, дуже, дуже зручні. Тому коліна у нас в безпеці. <laughs> Ну що там?
Хоч щось в безпеці.
<laughs> А ну. Та ні, ти що, просто не хочу брати і все. Що тільки не робимо. Тут у нас покаточок, там у Макса покаток з двома гачками. Тут у нас мармишка. У Дімки. Дімка, що у тебе? Також мармишка? Ага. Понятно. Да. Ні, ну а що? Перший лід. Можливо, риба не активна, але ми, знаєте, зрозуміли, що саме в цьому місці карась такий проханий. В інших містах, от на мотиль просто дубасить, перший лід, карася знайшли, ловиш десятки кілограм, а тут щось не хоче. Можливо, його хтось годує, хоча навряд чи це Самара, це не ставочок. Не знаю, <laughs> ладно. Спостерігаємо і ловимо далі. Ну що, діло пішло, можна так сказати. Ой, хорош. Хорош, <laughs> карасик.
Є, діло пішло.
Слухай, Макс просто сьогодні
Оба.
по карасям. А ну.
Та подивися, який.
Хорош, хорош.
І за рота прям ніжно. Покльовка була. Ну зніми мене, капюшон мені зніми.
А, знять тобі капюшон? Давай.
Да, дякую. О, аж. О, мир.
<laughs>
<laughs> Диви, який карасямба. Слухай, на льоду ловити карася — це просто кайф.
Хороший карасик.
Я цього рік ждав. І нарешті відкрили сезон по карасю. Так, ну ми карасики, ви ж знаєте ж, відпускаємо, тому карасів відпускаємо. І дивимося на покльовки далі, як риба клює, плава, дьорга, смика. Коротше, кайф. І попав. <laughs>
Ну що там?
Пан Роман, що, як рибалка?
О, бомба!
Да?
Рибалочка просто супер. А вам як першого разу?
Нормально. Ром, поясни, будь ласка, чому ти кажеш, що зимова рибалка найкраща рибалка в світі? Спінінг херня, карпова херня, фідер херня. <laughs> Ось чому ти кажеш?
<laughs> Ні-ні-ні, карпова по-своєму. Фідерна рибалочка по-своєму. Рибалочка там на толстолоба і спінгова рибалочка по-своєму. Але зимова рибалочка, по-перше, дуже мала кількість снастей. Взяв саночки, ящик, на коленечки, удочки і поїхав. Все. І саме кайф — це ловити з льоду. Пробурив луночку, сів тихесенько, заварив собі чайка, бутербродики і сидиш ловиш. Це така кайфуха, я не знаю. Ну, для нас з Максом зимова рибалка це прям в топі.
Кайф.
Макс зловив ще одного дебелячого карася. Причому він чуть вудку не вкрав.
Так, нове обличчя в
Спасали.
Такое бывает.
Бля, еще вот эту пешню такие на колено.
Шо?
Опа, красиво.
Карасево є, дебелий. О, тихо. І уйшов. Уйшов з крючком, гад, просто. Ладно, то таке, зараз перев'яжемо, то вже мелочі. Що можу сказати? Стащила вудочку. Ось весь я грязний, повністю ниряв за вудочкою. Бо, блін, капець просто якийсь. Дімка сидів рядом. <laughs> Ой.
Я ловил Макса.
Сергій сидів рядом. Я дивлюсь, удочка тільки бульк і ушла. Я за нею бігом достав карася, витягнув, побачив, все добре, але рибу...
Все нормально, він на камері також, я засняв.
А, ти знімав, да?
Да.
Не, серйозно?
Серйозно, все знімається.
А, ні, я думав, ти засняв, коли вудочка ушла. <laughs> Ну, коротше, отакий ось момент.
Не.
Кайфуха, реально кайфуха. Зимова риболовля — це є цей адреналін. О. Ой, карасямба ще один. Ху-ху. От то не знаю, бачили ви чи не бачили, як я витягував, але усьо карасямба. А якщо у нього крючок в гачку ще один, то це буде те же саме. Все, хлопці з нами ще один підійшли. Походу, да, походу, да. Самий-самий голодний. І ось такий карасямба. Так, тепер треба достати ще його.
А ну давай, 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 давай. Капець, конечно. О, хорош.
<laughs> Це точно, що, слухай, другий раз і другий раз підсака не беремо.
Хорош.
Понял, на лед вышли.
Да.
А ну-ка, показуй.
О, дивись. Зараз я гачок з рота витягну.
Слухайте, рибацюги, це просто-напросто бомба. А?
Оце карасямба. Де чистий, красивий, гарнюній карасямба. От така ось штука.
А на що клюнув?
Слухай, клюнув на покаток.
Випускай його.
О, пішов, да.
Все. <laughs>
Клюнув на покаток.
А ну покажу оснасточку.
Зараз. Це грузик, стопорок і гачок. І можеш регулювати длину цього повідка. Ну, топова реальна річ. Але по гачкам я можу сказати одне, що по гачкам треба гачки треба одягати тільки гострі. А гострі гачки — це у нас йде тільки оптиміст. Ми вже скільки не перепробували на фідерну, на коропову риболовлю, але гачки оптиміст показують себе найкраще. Ціна якість кайфова і Дуже гарно сікуть рибу. Ви ж бачите, що у мене сходів майже нема. Покльовка є, покльовка є.
А саме на оці гачки, да, ми ловили? Оце Кейру, четвертий розмір, якраз по зимовій рибалочці саме то.
Да, ми Кейру четвертий розмір, да. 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 І дивіться, замовили ще від профмонтажа собі отакий ось кейсик для зимової риболовлі. Більш нічого не треба брати. Ящики це тільки як замість стільця собі. А тут дивіться, от у вас яка мармишниця. <laughs> Да? Дивіться, у нас ось мармишок, це невелику кількість ми найуловістих собі поцепили. Тут є карманчик, там ми ножиці хранимо, там різні снасті, гачки. І ось дивіться, як удобно лежать ваші вудочки зимові. І реально річ по кайфу. От реально по кайфу. Так що отак от.
Рекомендація від RoMaX Fishing, ну а ми довго балакати не будемо, перенаживляємо мотилика і дубасимо карасика далі. Та щас, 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 щас.
Реально обережно доставай. Та що він тебе такий матьорий?
Та.
На берег. Щас все запутаєш.
Тихо, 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 тихо.
Доставай, доставай, доставай її сюди.
Щас я його по лункам прокачу.
<laughs> Це точно.
<laughs>
Ой, гарнюній. Ну нарешті ти відловився. Розловився. <laughs>
Ну да, а ну, дай мені, я хоч руки вимажу в карася сьогодні.
Та щас. На, короче, вимазуй з гачком, з усім гамузом вимазуй.
Вам дать одну пірамідку?
Ні-ні-ні, дякую.
Ні, ні. Ми на такі снасті не ловимо.
Подивіться, і що саме цікаво, йо-моє, оце гачки, це просто капець. Я хрен видернеш з того карася. Слухайте, це просто одне задоволення на зимовій рибалочці ловити отаких карасиків. А з камерою і це все дивитися онлайн, це втричі кайфові, ніж просто <laughs> сидіти. Це, я не знаю, чесно, емоції мене переповнюють, рибацюги, це просто крутяк. Працюємо далі. Хорош, давай, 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 доставай.
Ой-ой-ой, не могу, не могу. Пішов, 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 пішов.
Пішов, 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 пішов. Давай, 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 давай.
Уф! Уф, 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 та підожди. Тяне вниз. Де диви, який лапоть.
Хорош, хорош. Слухай, ну ти на 0,1 рісочку можеш його не той.
А, я його забагрив. Трошки.
Тихо, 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 тихо. Не теряй, у меня уже Юлька сковородку разогревает.
<laughs>
Він придавив.
Да?
Да, придавив. Ну диви, який карасямба. Диви, який карасямба.
Слухай, ну дебеляче. Давай зважимо.
Дебелячий. Давай, а де ваги?
Давай зважимо.
А де ваги?
Ваги.
Да.
А зараз принесу, ну потримай.
Давай. Ваги вже принесли. Ваги.
Ваги у нас є.
Да. Давай.
Зараз будемо важити.
Давай ваш, поки ще рибка клює.
Слухайте, ну
380. 375.
380 грам.
375.
Слухайте, ну таких карасям половить на 0,1 лісочку, це просто-напросто жилка тріщить <laughs> і достали ж його.
Гарнюні. Да. І достати. Да. А вон Дімка, дивіться, вона теж хоче карасика.
Да. Бачите, як прокидається азарт. Хлопці кажуть, все. Після цієї рибалки це точно 100% поїдемо купляти снасті. Також ми їх трошки заразили отакою класною рибалочкою. Так, ну цього карася ми в водичку. Макс же там вже перенасадив мотилика, чекаємо на наступну покльовочку.
Так, що трошки ми половили. Карасиків, окунців наловили, тепер треба і пообідати. Ну, куди ж без обіду? Дивіться, ми який стол собі забабахали.
Да, по традиції у нас тут чайочок, сирнички, бутербродики. Так що, що ще потрібно для звичайного рибака на зимній риболовлі?
Коротше, хто нас дивиться, всім смачного. Ми бистренько пообідаємо, поп'ємо чайочку і будемо далі дубасити карася, ну і рибку, яка п'є.
Добре, там проходи.
Не встигли, коротше, ми обідаємо, все, всі чавкаємо. І тут вона рибу Дімка тяне. Блін, зря камеру виключив. Майже онлайн були. Ну що, Дім, там?
Я же не хочу порвать, я же уже один раз порвал.
Потихеньку, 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 да. Ти вже і мене тут потягнув, трошки запутав все.
Та він хоче просто поїсти.
<laughs> Що там? Щось кудись затягнув, да?
Ага.
Потихеньку, потихеньку, бо лісочка ти вже зрозумів, да, що вона дуже тоненька.
Да, я вже один раз обірвав.
<laughs>
А
О, во, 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 єсть. О, ой-ой-ой-ой-ой. Зійшов.
Сошел, да.
А він ще твою
А, он твою зацепил?
Ні, то, що він зачепив, но на відео було видно, що там мількнув дуже великий карась, но зійшов.
жилку витягнув.
Дуже шкода, але зійшов. Коротше, ми продовжуємо далі обідати, а у мене ось теж клювака була. Коротше, ми почали обідати і активувався кльов.
Коли треба було спочатку пообідати вранці.
Ну да,
<laughs>
а потім вже ловити сідати. Ну, коротше, отак от. Ладно, п'ємо чай, обідаємо.
Блин, ну прикольно. Все, во флагман срочно.
О, заразили людину. Заразили.
Давай, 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 давай.
О, є.
Когда он рядом, слева или справа, такие
Єсть, єсть. Оба.
Ой, ой, хороший карасик.
Ти поки достав камеру, я вже карася достав.
Достав чи спустив?
Достав, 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 достав.
О!
О.
Просто диви який.
Хороший, ладошечний карасик.
Ладошечний просто на жарьоху буде саме оно. Но не сьогодні. <laughs> Цих карасів ми відпускаємо усіх повністю.
Да, рибацю. Отака рибалочка, тільки пообідали, вже одна покльовочка була у Діми, ну, зійшов, нічого страшного. Друга покльовочка, Макс витягнув, реалізована. Ну, що можна сказати? Це просто кайф, да?
Кайфуха. <laughs>
Працюємо далі. Єсть, да?
Да, ось. Опа.
Ха-ха.
Есть?
Та ладно!
Судак!
Серега, у тебе є судак!
Судак! Судак! <laughs> Зійшов.
Ні,
Не?
Не?
со мною.
З тобою?
Щас, я пытаюсь эту леску.
Да, вон, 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 єсть!
Есть!
Просто, хлопці, красавці, тільки закинули, пробурили вон луночки нові. І он у Макса, а ну, окушочок.
Окунь.
І он у Сереги.
І судак такий же ж.
Це найвеличніший судак в моєму житті.
<laughs>
Дивіться. Це жесть.
Слухай, ну ти ж їздив тоді на спінінга кидати, там, на тракторну бригаду. У тебе не було нічого. Ну хоч тут половиш судаків.
Круто, круто.
<laughs>
Боже, який він маленький.
Да, є таке.
Дімка, що там у тебе?
Рекорд з рекордів, держи.
А ну.
Ладно, давай їх туди в воду.
Ой, рибацюги, слухайте, не, ну кльов вообще супер.
Одного і другого.
Зато не сумно.
Так, рибацюги, ну що, ми вже отрибачились.
Слухайте, ну кайфанули по першому льоду, хоча і не вийшли на льод, але з луночок ми порибачили.
Но перебачили з льоду. Точніше, під льдом.
З льоду, під льдом, над льдом, над льдом.
Під льдом, да. Да, і карасі були сьогодні, і окуня були сьогодні, і судачки даже залітали.
І судачки залітали. Хлопці взагалі прониклися риболовлею зимовою, сказали нам, дуже сильно нас благодарили, дякували, що нас витащили <laughs> на рибалочку зимову, показали, що і як.
Да.
Сподіваємось на те, що вони захворіють також зимовою рибалочкою і будуть составляти нам компанію.
Це точно. Ну, сезон 2025-2026 ми відкрили офіційно, кайфанули, тільки ми рік цілий ждали.
Офіційно відкрили.
Ну, як завжди, де ловити, як ловити та на що ловити, вирішувати тільки вам.
Якщо сподобалось, ставте вподобайку.
Обов'язково пишіть коментарі.
І не забувайте підписуватися і активувати колокольчик, щоб не пропустити наступне відео
Да. І до зустрічі.
в наступній серії.
Всім пока.
Всім пока!